Житомирянці Валентині Ізюмовій операцію зі стентування судин серця провели 8 грудня. Сьогодні жінка перебуває на лікарняному ліжку, а 10 грудня її планують виписати додому.
Інфаркт був. Зробили ангіоскопію, обстеження зробили. І міста, які судини вже були погані, їх, скажімо, розширили, улучшили кровообіг. Але сподіваюся на краще, що все буде добре.
Керівник міського центру ішемічної хвороби серця Олесь Кутній розповів, що головний прилад, за допомогою якого здійснюють діагностику і операції – ангіограф. Вартість цього обладнання становить 28 мільйонів гривень.
Така велика ангіографічна система, тобто рентген-система, за допомогою якої ми можемо досліджувати інвазивним методом через судини тіла, через артерії, вени, порожнини серця. Ми можемо уточняти діагноз, ставити правильний діагноз, і потім, відповідно, ми будемо знати, чи хворому потрібно тільки таблетоване лікування, чи йому треба проводити інтервенцію на судинах, артеріях серця, тобто це стентування, вживлення металевого такої, стенту.
В операційній працюють троє лікарів та медичні сестри. Володимир Бевз – кардіолог із 10-річним досвідом. Він розповів, що процедура діагностики триває від 20 до 40 хвилин, стентування – декілька годин.
Виконуємо фактично щоденно декілька діагностик, декілька стентувань. Рішення приходиться приймати відразу ж, і воно не має права на помилку. Необхідно підібрати і діаметр стента, і довжину стента, і правильно його спозиціонувати і встановити так, щоб потім не прийшлося комусь, чи самому, чи комусь за тобою доробляти.
Олесь Кутній розповів, що зараз дослідження та операції роблять для пацієнтів безоплатно, але для того, щоб у подальшому хворі не платили за медичні послуги, потрібна угода з Національною службою здоров'я на відшкодування витрат. Її мають підписати до кінця 2021 року. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.